Петровна, як тобі почеревинка? А? Не така, як з тої свині, ні?
Ні, ну, потужно.
Потужна? Потужно. Так що кажи всім привіт.
Всім доброго ранку.
Так, і всім смачного таранчука. Так що далі буде шкварчання сковороди, а Леся Петрівна буде снідати свіжиною. Так що, друзяки, зараз задача в мене яка? Сама проста. Нарізаємо зараз цибульку, нарізаємо підчеревинку, заготовочку, включаємо газову плиточку і прогріваємо нашу сковорідочку. І смажимо свіжину таранчук для Лесі Петрівни, ну і не тільки. Ну, а хто каже, що це дуже сильно вредно, ну, робимо це діло раз в неділю. От. Ну і якщо чесно, то навіть не завжди навіть пробую, тому що навіть часу буває немає. Але для Лесі Петрівни це пару шкварок з'їсти це святе. Так що по-тихому зараз будемо працювати. Рукавички надіваємо. Я якраз різав цибульку тутечки. Так, там хоч видно щось. Не видно, видно. Ну, трохи видно, да? Так що наша шуршавелі. Все нормально. Цибулька з города. Як говориться, все своє. О, ну а мені цікаво, напишіть, будь ласка, що там робиться у вас в регіонах. На жаль, не було часу навіть десь щось почитати, що там робиться у нас із цінами. Тільки попала мені картава Ксюха в Тіктоці. От, що вона там питала, по чому жива вага. І почитав, люди з різних регіонів пишуть ціну живої ваги. Так що кажуть, жива вага доходить до 100 гривень. Ну, в принципі, я не знаю. Якщо зерно останеться на цьому рівні, якому воно є, о, то я думаю, що жива вага по-любому повинна вирости. І судячи з тої ситуації, яка кількість поросят на сьогоднішній день у частних подвір'ях, то їх стало менше набагато, люди стали менше тримати, тому що це стало більш затратніше, ну але тримають, але не багато. От. І також цінова політика на малих поросят. Багато людей просто не хочуть рахувати, перераховувати. Я вже казав там в одному із відео, що більшість людей, які живуть в сільській місцевості, вони не рахують. Ну, тобто не хочуть про це думати і навіть не зациклюються, що там скільки там обходиться їм мале порося, якщо навіть є у них свиноматка. От, скільки ці всі моменти, і це на кругу, тому що це не можна рахувати там так би, як би хотілося, тому що я ж кажу, там із 10 свиноматок хтось погана мамка, хтось не розпоросилася. Ну, тобто різні є моменти. Так що, друзі, Не можна прорахувати в сільському господарстві все наперед. Да в будь-якій сфері не можна, навіть на якомусь заводі, да, там десь якийсь збой в програмі, десь відключили світло, десь якісь ще там моменти. Ну, я маю на увазі в інших сферах. Так що зараз? У нас задача яка? У нас зараз задача, вже я включив сковорідку на прогрів, і задача приготувати свіжину, правильно? От. А ви маєте можливість написати мені, що там у вас робиться у ваших регіонах, написати регіон, які у вас ціни там на живу вагу, да і на м'ясо. От, тому що також дивився там по салу, сало в когось там 85, в когось там 150-180. Ну, тобто ціни на сало різні. От. Але ж і так само і на почеревину, і на м'ясо. Просто цікаво, от, що у кого робиться. Ми, в принципі, відштовхуємося від своєї, так сказати, політики. Кількість у нас невелика, от, але клієнтська база у нас чималенька. Ну, я маю на увазі, що поціновувачі у нас є. І що ми ріжемо? Ми ріжемо одне порося в неділю, от такого плана, як ось сьогодні ми ріжемо. Тобто, ну, сьогодні, звісно, потужняцьке. Сьогодні у нас 200 плюс, не було можливості поважитися, але я думаю, що десь 230-240, я думаю, було. І планували різати свинку, але зарізали сьогодні кабанчика, тому що там у нас сталося ЧП. І чи прикусив він язика. Ну, в принципі, він їсть, їв і пив, і все, але 4 дні назад щось там скакали і <laughs> язик у нього виглядає з рота, то ми вирішили, ну, типа лопнув язичок, як у зміючки. То ми сьогодні вирішили його убрати, бо все може бути, знаєте. Все-таки це свині, ще откусять йому того язика, бо він трохи напух був. Вже і стух, але лавочка була. І він у нього з рота виглядає, ще думаю, хтось откусить язика, ото буде чудо, да? О, так що, друзяки, от така ситуація. От, зараз шкварчання буде сковорідочки для тих, хто любить на це все подивитися. Чи послухати рубрика «Сковорода». А, сьогодні я без мікрофона, то воно не буде так чутно. От, ну, але якось так. Так що завтра не забувайте, постараємося завтра, якщо будемо живі, здорові, повертаємося знову в прямий ефір. І будемо далі працювати в підтримку наших захисників. Ну, ми і працювали, але не проводячи прямі ефіри, набагато важче, тому що немає фінансової підтримки для того, щоб робити ті чи інші речі закривати хлопцям, тобто їхні потреби. Ну, але помаленьку, хто слідкує, в основному на Facebook сторінці є фактично більшість звітів, подяк від хлопців. От, це, як це не їм треба, це треба нам, щоб були ті чи інші речі у наших захисників. От. Так що опа, так що таке у нас салко. Відбиваємо, дивіться, яке салко, га? По красоті, да? Зараз оце ми зрізаємо, піде у нас на таранчук. Опа, і цю сторону зрізаємо. Оп, і погнали. Опа, теж такий шмат, да? Гарненький такий. Так що напишіть, що там у вас по ціні на сальце і м'ясце. Хоч я ж дивлюся, ну, в різному регіоні по-різному. У когось почеревина 350 гривень. От. Хтось там писав нам за генеральське сало. Нема у нас генеральського сала. У нас є бочок і бочок із м'язком. Тому що є там у нас суперколії, які критикують і розказують, що це не почеревина. От, давайте так, друзі, ми будемо називати так, як нам хочеться. Підчеревина — це те, що під черевом. Але ми її знімаємо далі і заходимо трошечки на це, на бочки. І вже тут по місцю ми определяємося, що нам робити, скільки нам відрізати. І ті люди, які, ну, з нами працюють, то вони приходять і кажуть, мені ось дві полоски почеревини, вона все лежить. Бачите, клас, ну ми ще її поріжемо. І це в нас кабанець, отакі маємо пластевичі, ми ще їх поріжемо. Ой, сковорода, звісно, пахне. І ось вам і результат, да, того результату, що кабанчики вже такі більшенькі. Ну я не скажу, що тут їм по віку більше, ніж тим, що ми різали позапрошлий раз, тому що то були у нас два таких, ті, що залишалися менші в клітці. От, і ми їх зарізали, там було з двох виводків. От, ми їх в одну клітку загнали, а потім зарізали, щоб вона не займалася. Все одно вони вже більше не виростуть. А це все нормальна клітка, потужні поросята, отакі 8 місяців і плюс. От, тому що не рівно ж там як по паспорту. Да? От, і вже вони, бачите, прожирості, і навіть взяти ось по цьому, воно видно навіть по рукавицях, бачите, воно такий жирок ось, тобто воно вже таке визрівше, вже по красоті. От. Понятно, що якщо я ж різати його в 5 місяців, то це буде економічно обґрунтованіше. От, і це буде пісна свинина. Так що у нас отака у нас історія. Так, ложечка є. Так що Так. І плюс в тому, що такі кабанчики, вони такі топкенькі. О. Все. Можна вже їсти. Вже гаряче нагрілося сало. О, де можна його їсти. Ще трошки цього, потім м'яска підкидаємо. І в суботу можна буде завтра виграти вже свіжину таранчук. Так як свіжина таранчук, вона не продається. Але у нас є як VIP клієнти, які фактично кожен із них вже спробував свіжину таранчук, тому що він або дарується, або його можна виграти у прямому ефірі. Завтра, я думаю, там або з 20-ї, або з 21-ї. Більш за все будемо проводити. Будемо дивитися по загрузці завтрашнього дня по роботі. І якось так. Ну, а там будемо планувати, можливо, з неділі на понеділок треба поїхати на Покровське, відвести одну машину після ремонту і забрати ще одну машину на ремонт. Хлопці просять. Ну, на жаль, зараз людей поменшало, тих, хто хочуть поїхати, забрати, безплатно відремонтувати. Ну, але що є, то є. Такова вона житуха. Чим далі в ліс, тим більше дрів. Чим більше у нас проблем, тим важче їх вирішувати. Що там, Леся Петрівна? Все, вже пішов процес.
Ну, а що?
Так що Леся Петрівна вже знімає пробу. Я ж кажу, воно аж топиться, все, бачите? Також вчора Леся Петрівна знову запустила мандрик. От, пішов він в роботу. От, і в принципі, що там чималенько, все так і вийшло. Ну, вчора в основному салко, те, що ми казали, сало з передків, ми його не продаємо. Хоч його можна їсти, і воно доволі добренне. От. Але ну, ми вже якось так по привичці, те, що ріжеться у поперек, це у нас йде на копчення. Ну, рідко, що там десь комусь ми його можемо дати поїсти. От. А так ми продаємо тільки бочки. А бочки, як продавали по 200 гривень, так і продаємо. Хай там у когось 150, там. А скільки підчеревина у нас? 200, 250.
250.
Хоч я вчора дивився, там дівчата із Черкас, Золотоношський район, каже, там продають через TikTok, так у них почеревина 350 гривень, а сало у них 150. Ну от вам і ну, різниця, да, в ціні. Ну, що я можу вам сказати? Тобто це таке. Ну, може, в нас не така почеревина. Ну, хтось скаже, це сало. От. Але ми так привикли, і мені така почеревина подобається. Зараз я вам розріжу, покажу.
Зараз я буду, правда, зачищати. Дивіться. Ось сюди. Ну, хтось називає це бочок. Ось все. По красоті, да? По красоті. Так. О. То тут у кабана, в принципі, нема чого туди зарізати. Ну, трошки. Кабана йде прослоєчка, йде через всю животину. А у свинки там така вона більш жирніша. Ну, взяти на цього кабана, да, здорового, то почеревина, Леся Петровна своїм командирським взглядом, ну, просто прекрасно.
Красиво. Я переживала, що зараз буде сало реально.
Просто. І я переживав, ми ще з цієї клітки, в принципі, поросят не різали. Це у нас перший раз забій з цієї клітки. От. І я просто не пам'ятаю, це до нас із двох вилучків. От, але реально поросята чи почеревина вообще вогонь. Вогонь. Так що ось така красота, друзі. Просто красота. І хто б там що не казав, а вона красива. О, так що розкладаємо, охолоджуємо це все діло і чекаємо м'ясо, сало. Зараз розбираємо це все діло і веземо Кольку. Колька сьогодні ще їде десь на заробітки, на Жуковку, походу, теж до мого підписника. От. Так що от так. Оп. Оп. І по свиночки. Так. Оп. Сьогодні по свинці не буду різати. Що давай я це м'ясо десь там збоку покину поки. Сейчас Колька привезе, то я ще трохи м'ясо добавлю, да і все. Смакота? Ну, так я тобі ще синю цибулину оставив.
Я маленьку з'їла.
І зразу я кусочок сам у себе. Ой, люблю це діло, особливо коли воно ще не солиться. О.
Хліба, да?
Просто жесть. Не, треба вам показати сковороду, як вона шкварчиться, просто капець. Слюні виділяються. А почеревина, ну напишіть, а? Скільки коштує така почеревина? Я думаю, що нормальна ціна 250 гривень. А така сковорода, вона просто безцінна. А, я тебе не буду знімати, їж, їж, Леся Петрівна. <laughs> Отакі прижареночки. А. Просто капець.
Хто в темі, той пойме. Все-таки воно найдобріше. Найсвіжіше. Хоч кажуть, треба м'ясо, щоб визріло, там так полежало туди-сюди. Да, на ковбасу. От. Так що, друзі, якось так далі буде. Так що, дружалики, процес іде. Отакі вже два задочки в нас лежать. Лопаточка, почеревинку зараз підкидаємо. Тут у нас от такий процес свіжина таранчук. Це просто капець, вже додали м'ясо. Ще загружаємо цибулечку. От, прикриємо кришечкою це все діло ще. Відпаримо і перемішаємо. Ну, а потім вже в кінці посолимо, поперчимо. Так що зараз вже одну полосочку салка порізав, ну але ще розберу м'ясо, щоб було куди ложити. Підкину почеревину, а потім далі вам це все діло покажу. Так, друзяшки, процес іде. Працюємо, вже підчеревинку підкидали. Зараз ось розрізали вже задочки. Даємо їм ще захолонути. От такі вже у нас обрізки у нас м'ясні. Чималенько відходів трошки у нас є, бачите. От таких жирненьких, тому що це кабанчик і вже така вікова категорія доволі потужна. Зараз розберемо ще ці лопаточки. От і тут вже у нас, бачите, свіжина вже готова. Осталось посолити, поперчити і ще сало порізати, і потім вам вже все продемонструю і покажу. Ну що, друзі, як вам сальце? Зацініть. Порепалось трошки, ну не хочу руками трогати, зняв рукавички вже. Ось така красота у нас, смалене з мішковинкою. Все по красоті. Ну так приблизно. Підсолене, все. Це у нас товарне. Ціна на сало у нас таке 200. Таке ми продаємо копчене 280. Ну це як вже закоптимо. Сьогодні ми, кстати, витягували з коптілки, вчора Леся Петрівна, із тих кабанчиків свинок, які коптили, різали, да коли ми різали, не пам'ятаю, прошлий раз. От. В неділю. От, то, ну, от така ситуація. Так що зараз покажу м'яско. М'яско у нас от такого плану на сьогоднішній день. Ось такі у нас лопаточки, ошийки, антрикоти, бітки вже Леся Петрівна забрала. Для один у нас йде до Макара, один, коротше, йде до Льошки, до електрика, який не боїться висоти. Почеревинка така по красоті. От такі задочки, ну реально потужні. Реберечко порубане таке по красоті. Ну, от така купа у нас обрізків. Оце у нас жирові обрізки. Це у нас м'ясні. Ну, це формується кусочок, наприклад, м'яска. Да? Просто ще ножиком візьму, це ось у нас із задочка. От воно йде в задку, але це така хрящова частина, яка йде Ну, на одній задній частині. Це у нас такі дві пафиночки, це у нас дві філеєчки. То у нас матня на перетопку людям віддаємо. От, і галяшечки. Так що ціни на м'ясо. Задок у нас 240, каже, чи 250, 240. Ошийок антрикот 270. Почеревина така 250, така м'ясна. Лопаточку продаємо 220. Напишіть, які ціни у вас в регіоні. От. Ну, ми Київська область. Так що, ну, от така. І є безцінна красота, безцінна смакота. Це ось от такий славнозвісний шелудьківський таранчук. Так що на цьому будемо завершувати відосик. Всім бажаємо миру, здоров'я і добра. Ну а ми зараз охолоджуємося, переносимося, пакуємося і працюємо. Так що на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра.